Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. 7 хвилин жаху. Євреїв 4:16. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Коли 18 лютого 2021 року марсохід Perseverance приземлився на червоній планеті, працівники, які слідкували за його прибуттям, пережили 7 хвилин жаху. По завершенні своєї космічної подорожі в 470 мільйонів кілометрів марсохід пройшов через складний процес приземлення. Сигнали з Марсу до Землі надходять із затримкою в декілька хвилин, тому в співробітників НАСА не було зв'язку з марсоходом у мить його приземлення. Відсутність зв'язку лякала команду. Іноді ми також відчуваємо страх, коли молимось і не отримуємо відповідей. У Святому Письмі ми бачимо як тих, хто швидко отримував відповіді на молитви, так і тих, хто чекав на відповіді тривалий час. Можливо, найбільш яскравим прикладом затримки з відповіддю слугує історія про те, як Марта і Марія попросили Ісуса прийти і допомогти їхньому хворому брату Лазарю. Зволікання Ісуса, ймовірно, наповнювало жахом серця сестер. Господь затримався, а їхній брат помер. Втім, через 4 дні Ісус зрештою відповів, воскресивши Лазаря. Складно очікувати Божі відповіді на наші молитви. Однак Бог може утішити нас і допомогти, якщо ми приступаємо з відвагою до Його престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Про що ви молитесь, але відповіді й досі не отримали? Як Бог може зміцнити вашу віру в той час, як ви чекаєте на Нього? Помолимось. Люблячий Боже, Ти знаєш, що в мене на серці. Будь ласка, допоможи мені довіряти Тобі, поки я очікую на відповідь від Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.